Будемо робити зараз відводочки. Друга на пасіці. Доброго здоров'я всім. Отака пасіка. Пасіка гуде. Красиво. Батярська пасіка. Отак. Нема. Так, маточки йдемо, провіримо. Чи в гаразді.
Вон тут є. Тут теж є. Лазить. Вчора поприлітали, я їх повипускав, вони прилетіли в те місце, куди я їх випустив.
Так? Що собі?
Я думав роздавити, потім думаю, та хай хоч політає, знаєш, та й вже як на.
Ага.
Тут є. І ще ж одна, так.
Чотири.